Більше трьох тисяч компаній моя команда семи людей обслуговує і розвиває, і знає про них все. Ми зробили в минулому місяці більше трьох з половиною тисячі дзвінків. Ми зазвичай не тихі, ми голосні. Першочергова наша задача – це допомагати розвивати, ефективно використовувати наші інструменти на платформі. Коли клієнти ростуть, це означає, що ми закриваємо їхні потреби. Ну, в них немає вибору. Періоди, в яких ми живемо, вони такі дуже турбулентні. Певні процеси з дому продуктивніші. Насправді, вільний від роботи час, в мене з'являється нова робота. Стільки люди не живуть. Привіт, мене звати Остапчук Оксана. Я працюю керівницею сектору з розвитку продажів OLX Нерухомість. А, ну, насправді, так двома словами все не скажеш, але, по суті, можна поділити це на два напрямки. Це робота з командою і все, що з цим пов'язано. Мотивація, зустрічі, виконання наших планових показників, цілей, які перед нами стоять, як перед командою, адаптація, найм нових співробітників, тощо, тощо, тощо. Тут дуже багато. І більш стратегічна історія – це про розвиток самої категорії OLX Нерухомість, а саме наших бізнес-клієнтів, наших селерів, аби все у них було окей, їхній бізнес успішно розвивався, і моя команда в цьому їм допомагала. Тому всі стратегічні задачі, які стосуються розвитку категорії, я активно в цьому приймаю участь, різна проектна робота тощо. Тобто, якщо підсумувати, робота з командою, все, що з цим пов'язано, і більш стратегічна участь в розвитку категорії. Стільки люди не живуть. Але з дві тисячі вісімнадцятого року я в команді OLX. Це було дійсно дуже давно. З дві тисячі вісімнадцятого року я працювала на позиції менеджера по роботі з бізнес-клієнтами, потрапила туди ще в рамках товарної категорії, працювала на телефоні, працювала з різними там запитами, що стосувалися наших бізнес-клієнтів. І в мене це класно виходило. Протягом чотирьох місяців роботи на цій позиції я досягла крутих результатів. Дуже. І в перші три місяці випробувального терміну я пройшла його успішно. Далі вже четвертий місяць була на позиції менеджера по роботі з бізнес-клієнтами в товарних категоріях. І після того, як і четвертий місяць я показала круті результати, а у нас якраз тоді дуже динамічно наш департамент розвивався, це бі ту бі юніт. У нас з'явилась нова позиція, позиція тім-лідера в а, товарну категорію, і мені запропонували там в рамках конкурсу і різних купи етапів співбесід а, зайняти цю позицію. Тому в дві тисячі вісімнадцятому році з листопада, чи з першого жовтня, чи з першого листопада я зайняла цю позицію. А протягом року я очолювала команду, Десь приблизно з дев'яти людей, іноді з вісьмох, з десяти до десяти людей було в команді. Це агенти, які займалися якраз таки розвитком бізнес-клієнтів в товарних категоріях. Це було теж дуже круто, крутий experience. Тоді ця категорія, вона не так швидко розвивалася, як, наприклад, деякі наші вертикалі, такі як нерухомість, авто, але все одно ми досягали крутих результатів. І потім, через рік вже роботи на ці, на цій посаді, мені запропонували очолити, очолити напрямок саме залучення нових клієнтів, онбордингу нових клієнтів, як зовнішнє, так і внутрішнє. Тому що у нас в O L X є клієнти, які вже давно з нами, але вони ще не бізнес-клієнти, або, можливо, ми їх ще просто не побачили. А є клієнти, які ще не з нами, їх потрібно десь підсвітити, взяти в роботу і допомогти будувати успішний бізнес разом з O L X. Тож моя задача заключалась в тому, щоб лідувати повністю весь процес залучення всіх клієнтів, як внутрішніх, так і зовнішніх. В підпорядкуванні в мене було спочатку саме чотири людини, далі ми доросли навіть до чотирнадцяти людей, тобто цей напрямок успішно розвивався. Ми суперактивно співпрацювали з маркетингом, тому за цей період роботи в мене вдалося отримати величезний багаж досвіду саме в проектній роботі і е, крос-категорійній комунікації. Це було дуже успішно, класно. Ми запустили зовнішню форму лендінгу, дуже багато нових лідів до нас потрапляло. Тобто таким чином ми цьому маленькому бізнесу допомагали швидше адаптуватися до нашої платформи, використовувати її ефективно. І насправді це заслуга моїх ребят, які дійсно цим займались, і це був крутий етап в моєму житті в рамках моєї кар'єри. Далі розвитком в рамках O L X це не можна назвати, але суто по життю я взяла перерву, причому не добровільно, особливо прям взяла і пішла, але завагітніла. І це був крутий етап в моєму житті, дуже його люблю, і він найкращий, насправді, в моєму житті. Тож мала перерву рік в роботі O L X. Як тільки ще, напевно, навіть не настукнула моїй дитині один рік, я вже повернулася до роботи, і насправді на той момент, на тій позиції, з якої я йшла, вже працювала людина. Тому у нас була одна відкрита позиція, це тім лідера в команду нерухомості, саме, знову ж таки, очолювати команду по роботі з бізнес-клієнтами, але вже в вертикалі в нерухомості. І до цього я не мала досвіду роботи в самій нерухомості в рамках O L X. На ринку праці в цілому у мене був такий досвід. Тому я повернулася на цю позицію і протягом, знову ж таки, в мене так складається, що всі ці етапи діляться на роки. Рік пропрацювала, пішла в інший напрямок, десь нового досвіду отримала. Потім рік побула в декреті. І тут, знову ж таки, протягом року на цій позиції я отримала чергове підвищення в Вересні двадцять другого вже до керівника сектору залучення саме клієнтів і розвитку наших бізнес-клієнтів. Тому, якщо коротко не вийшло, тим не менш, розвиток в мене був досить динамічний, він був цікавий для мене, і це ще раз підтверджує те, що в O L X дійсно можна розвиватися, можна доволі таки швидко це робити, тому що в рамках року постійно змінювати е, якусь хоча б горизонтальний розвиток або рости вертикально, це дуже круто. Тому, мабуть, це. Так, зараз в мене сім людей, ще місяць назад було шість, тож ми знову ж таки розвиваємося і ростемо. В мене є три напрямки, я очолюю саме три напрямки в своїй роботі, і це, якщо простими словами, їх можна поділити умовно на три етапи розвитку наших клієнтів. Перший – це початковий етап, а в нас є людина, яка якраз таки займається теж залученням нових клієнтів, підтримці цих клієнтів на початковому етапі, допомогти так легко стартанути в бізнесі тощо. Це все, що стосується саме категорії нерухомість. Тобто це робота з ріелторами, з агенціями, які тільки-тільки будують свій бізнес, або мають таке бажання, або вони давно з нами, але не знають, як успішно це зробити. Тобто в нас є людина, яка відповідає за цей етап. Другий, і це п'ять людей працює в цьому, скажімо так, на, на цьому етапі, це розвиток та утримання наших там стабільних клієнтів. Це вже агенції самостійні, наприклад, ріелтори, які працюють з нами давно, але в, в своєму якомусь обсязі, з певною кількістю об'єктів, з певною кількістю агентів, не планують динамічно масштабуватися, або планують, але хочуть це більш-менш поступово робити. Ці люди в моєму підпорядкуванні відповідають якраз таки за допомогу цим клієнтам, за їхній саппорт якісний, а також за всі рекомендації, що стосуються розвитку саме бізнесу. Тому що першочергова наша задача – це допомагати розвивати, ефективно використовувати наші інструменти на платформі, круто створювати контент, який допомагатиме їм ліквідність отримувати ту, яку вони бажають, і, і так далі. І третій етап, і за це дві людини в моєму підпорядкуванні відповідає, це масштабування клієнтів. Це робота з великими агенціями. Переважно це стосується лише агенцій, які дійсно досягли певного етапу розвитку або знаходяться на етапі масштабування в власному бізнесі. Ці люди якраз таки відповідають, окрім того, що розвивають ці агенції, ріелторів тощо, за активне навчання таких агенцій якісно використовувати нашу платформу. А, тобто, якщо підсумовувати по зонам відповідальності, дуже багато спільного є у цих всіх трьох, трьох ролей. Але є і відмінності в інструментах, які вони використовують в роботі, і в їхніх можливостях. Наприклад, на етапі масштабування мої колеги якраз таки мають можливість офлайн-івенти проводити для наших клієнтів, офлайн-зустрічі. Ось у нас є такий формат в O L X нерухомості, як O L X школа. Про нього, можливо, я трошки пізніше розкажу.
І де ми навчаємо агенції, проводимо онбординг саме агентів, нерухо... агентів агенції нерухомості і дозволяємо їм поринути в O L X там повноцінно. Тому сім людей, різні напрямки, різні зони відповідальності і багато чого спільного. Основні задачі – це саме розвиток і допомога дійсно будувати успішний бізнес саме на нашій платформі, на тій платформі, яка їм дає найбільшу ліквідність. І е, якісний саппорт у вирішенні абсолютно всіх технічних питань, модераційних питань, тощо, тощо, тощо. Е, так, якщо ми говоримо про середній, то це, мабуть, більше п'яти років. Е, моя команда працює вже в рамках категорії O L X нерухомість. А якщо ми говоримо про O L X в цілому, то він може збільшитись, тому що є люди, які дійсно мігрували з категорії. Знову ж таки, повторюю, що у нас є горизонтальний розвиток, є люди, які починали колись з товарних категорій, потім вже ж доросли до O L X нерухомості. Тому більше п'яти років, і це саме в рамках O L X нерухомості. Це важливо, оскільки це підкреслює їхню експертизу і досвід в цій ніші. І це якраз таки впливає на їхню досвідченість і дійсно компетентність, яка суперсильно важлива в роботі з бізнес-клієнтами. Трошки контексту додам. Ми працюємо саме з компаніями, і якщо це агенція нерухомості, яка доволі таки велика, на рівні цієї компанії може бути багато облікових записів, тому що ззовні у неї є багато агентів, і кожен агент може працювати як в рамках одного облікового запису, так і вся агенція в рамках одного облікового запису може працювати. Тому більше трьох тисяч компаній моя команда семи людей обслуговує і розвиває, і знає про них все. Більше шести, мабуть, облікових, шести тисяч облікових записів ми обслуговуємо, підтримуємо і знаємо все про ці облікові записи. Тобто при вхідному дзвінку або вихідному до клієнта на рівні облікового запису кожен агент, який закріплений за цією компанією, знає абсолютно всю інформацію, як історично, так і те, що на зараз відбувається. Е, насправді зараз досить складно, мабуть, пригадати, тому що періоди, в яких ми живемо, вони такі дуже турбулентні, і на кількість дзвінків в тому числі впливає там зовнішні фактори, в яких ми знаходимося. Якщо там останні місяці, це точно, що я пам'ятаю, там не річної давності, ми зробили в минулому місяці більше трьох з половиною тисячі дзвінків, моя команда, і це ще на момент тоді з шести людей складалось, тобто це теж важливо.
От, максимально, я думаю, що точно було більше, але просто для розуміння це багато. Це нормально, це в середньому говориться саме про всі дзвінки, які успішні для нас вважаються, а це більше хвилини дзвінки. Тобто це не спроби якісь дозвону або якісь секундні комунікації, це дійсно повноцінні комунікації з нашими клієнтами, де ми піднімали там теми розвитку або допомагали їм вирішити ті чи інші питання. І важливо ще підкреслити, що якщо раніше ми більше там на початку роботи бі ту бі взагалі як департаменту фокусувались більше на кількості, ми зараз не нівелюємо цей фактор, тим не менш дуже фокусуємось на якості комунікації з клієнтом. Якщо раніше чим більше, тим більше, то зараз чим більше, тим більше це окей, але якісна комунікація дуже важлива. Тому якщо там по кількості хтось може просідати в рамках дозволеного, то ми саме повністю поглиблюємось, робимо такий deep dive в бізнес-бізнес, в бізнес наших клієнтів саме, тому що це важливо розуміти контекст, не просто консультувати і допомагати якісь питання по OLX вирішувати, а розуміти, як працює ринок нерухомості в цілому, як працює бізнес нашого клієнта, від чого залежить успіх нашого клієнта, і дійсно закривати потреби клієнтів, лікувати їх болі, якщо вони є, і допомагати їм рости. Круто. Я насправді дуже люблю спостерігати за успіхами наших клієнтів, за успіхами команди це окрема історія, це, це must have. Але коли клієнти ростуть, це означає, що ми закриваємо їхні потреби, вони досягають успіху у себе і, значить, успішні ми. На етапі масштабування зараз знаходиться близько трьохсот клієнтів, і кожного місяця ця цифра росте. Тому безпосередньо, якщо раніше цим напрямком займалась, займалась одна людина, то от якраз таки з першого листопада двадцять третього року вже дві людини займаються цим напрямком. За який період? Близько півтора року, мабуть, ми змогли деяких клієнтів виростити в два, в три, іноді в чотири рази. Це насправді мова йде дійсно про великі масштаби роботи. Це клієнти, які починали з обсягів оголошень до тисячі, а зараз можуть публікувати більше десяти тисяч оголошень. Можливо, не більше, але сумарно воно виходить так. Хоча, насправді, якщо ми говоримо про всіх агентів, які дотичні до цієї агенції, працюють в ній, то це іноді сягає шістнадцяти-сімнадцяти тисяч оголошень в рамках однієї агенції, тому що вони можуть працювати по різним регіонам, з різними об'єктами, деякі об'єкти можуть пересікатись тощо. Тому на етапі масштабування поки триста плюс, триста плюс, і дійсно, я думаю, що ця цифра буде рости надалі.
Так, додаємо. Ми, якби, як я і зазначала раніше, маємо напрямок, який відповідає якраз таки за залучення нових клієнтів. По-перше, в нас ця задача залишається опціональною. Якщо ми знаємо, що є якийсь клієнт на ринку, який ще не з нами, але він підсвітив свою зацікавленість бути з нами, або ми це побачили, ми можемо такого клієнта власноруч залучити. Також щомісяця ми підсвічуємо за рахунок наших внутрішніх інструментів собі додаткових нових клієнтів, яких бачимо, що вони, можливо, поводять себе як бізнес, або дійсно там тільки зареєструвалися і вже мають наміри там масштабувати свою агенцію, або це самостійні ріелтори. Ми постійно собі за рахунок внутрішніх інструментів їх підсвічуємо і беремо в роботу, їм допомагаємо легко стартувати, швидко, безболісно, тому що з нами ефективно, і насправді сарафанне радіо на ринку нерухомості досить класно працює. В нас є така гіпотеза, і там ми між собою говоримо про те, що вже немає, мабуть, на, в категорії нерухомість прям супер багато нових клієнтів, які не з нами. Всі давно з нами. Ті, хто просто лише починають, вони можуть дійсно там не бути дотичними до нас. Ми їх хочемо все ж таки побачити і допомогти отримувати а, тих лідів і заключати угоди максимально швидко та ефективно саме з O L X нерухомість. Так, що найбільше подобається? Питання що, але я скажу хто. Це люди, а все інше від них похідне, тому що все, що є в O L X, створили ці ж люди, які тут працюють. Насправді, що найбільше подобається? Комунікація з людьми, наскільки вона ефективно налаштована, прозорість, яка є, цінності, які не задекларовані лише, а дійсно транслюються як вищим керівництвом, так і середнім. А, а ще ці всі цінності, вони дійсно несуться в маси своїм прикладом. Тобто, насправді, якщо так розібратись, що найбільше подобається? Від верхньорівневого до абсолютно локального. Люди, з якими спілкуємось, рішення, які приймаються, цінності, які не лише декларуємо, а дійсно по ним живемо і працюємо. Саме в моїй роботі подобається, що я максимально дотична до комунікації з людьми, до роботи з людьми, тому що я обожнюю спостерігати за ростом людей, особливо не тільки там в досяганні певних кількісних показників або оцифрованих, а й в їхньому розвитку в цілому як особистостей, як в ментальному розвитку, в тому числі, як вони дорослішають і починають краще себе і відчувати на роботі, і доросліше приймати рішення, відноситися до змін, тому що зміни у нас досить часто відбуваються, і взагалі ми в такому світі живемо, що зміни – це окей.
Це подобається, подобається також найбільше в роботі, що тут є максимальна відкритість, тобто у нас немає якихось бюрократичних штук в плані це керівник, і ти не можеш до нього там звертатися на ти чи ще щось. У нас в усіх офісах, які є прозорі абсолютно кабінети і всі двері, з усіма ми спілкуємось на ти. Це дружелюбна, дуже така позитивна атмосфера, яка не награна і не штучна. Тому це дуже позитивно впливає на мою роботу. Я себе почуваю комфортно, немає якихось рамок, будь-чого. Подобається також, що можна помилятись, тебе поважають за помилки, головне робити правильні висновки. А подобається, що постійно є підтримка від будь-кого, від колег, від крос-функціональних колег, від керівників, від топ-менеджменту. Подобається, що є багато чого нового. Ти ростеш, ти набираєшся досвіду. Ми ніколи не стоїмо на місці. Подобається в роботі, що ми дотичні до клієнтів. Мені подобається, коли ми дійсно ведемо комунікацію з клієнтом, я спостерігаю за цим динамічним ростом, за їхніми успіхами, що ми маємо крутий experience, який насправді там на ринку ну, не всі мають можливість отримати. А що ще найбільше подобається в роботі? Та, мабуть, вже багато всього наговорила, але можу, коротше кажучи, цю тему дуже довго розвивати і ще багато чого говорити. Тому зупинюсь. <laughs> Найменше. Ну, якщо просто подумати прямо над цим питанням і дійсно щось відповісти, то найменше мені подобаються якісь рутинні процеси, однотипні, однотипні задачі, які змушують мене прокрастинувати, таке є. І це якісь обов'язкові п'ять тисяч опитувальників за тиждень. Я розумію, для чого вони робляться, покращити нашу роботу, якісь процеси, почути там неоднобічні якісь думки, да, людей різного, різних ролей, різного рангу тощо. Але е, певна однотипність, яка характерна для операційної діяльності, якщо ти нею займаєшся, іноді може мене змушувати прокрастинувати, я відкладаю ці задачі, я розумію, що я втрачу свій час. От, типу, якщо я сижу, пишу це все, я розумію, що це важливо, але, блін, краще я тут зі своїм підлеглим поспілкуюсь, якось його замотивую, якихось ми крутих результатів досягнемо. Ось такі якісь рутинні, рутинні штуки, які мають бути в операційці, я їх приймаю, моя роль їх покриває, тобто це мої обов'язки. Але якщо все ж таки виділяти, що найменше подобається, то можу відмітити саме це.
Ну, в них немає вибору. Але насправді так виконує, і я дуже тішусь, що виконує, бо хоче, бо залучена максимально команда, бо бажає і має таку здорову жагу до перемоги, до досягнень. Це мені притаманне, і я рада, що коло людей, з якими я працюю дуже тісно, якраз таки розділяють ці і цінності, і, знову ж таки, розділяють мої погляди, так, на саму роботу. Тому так, ми досягаємо планових показників на постійній основі, як кількісних, так і якісних, тому що ми постійно відстежуємо, як ми працюємо якісно з клієнтами. У нас дійсно є сертифіковані показники, які відповідають за задоволеність клієнтів. Ми їм, ми її трекаємо, ми її міряємо, ми з нею працюємо. Якщо ми розуміємо, що десь ми виходимо за межі норми, ми на це реагуємо. Ми запитуємо наших клієнтів, чи подобається їм обслуговування наше. Це один із там показників, про які можна відкрито говорити. Так, все круто в цьому плані, і якщо навіть є місяці, коли ми чогось не досягаємо, ми проводимо круту роботу над помилками. Ми рухаємось вперед, дивимося через призму, що вдалося, що не вдалося, по якій причині не вдалося, і супер оперативно цю пожежу гасимо, якщо можна так сказати. Найважливіше в нашій роботі – це дійсно чути, слухати взагалі і наших клієнтів, кожного. Слухати себе, слухати всіх навколо, приймати ці думки, максимально конструктивно реагувати на будь-який зворотний зв'язок як від клієнтів, так і від колег. Тобто найголовніше – це слухати, чути клієнтів, реагувати, теж говорити, мати цей голос і все ж таки не бути бездіяльними, діяти. Важливо бути небайдужим, максимально залученим, така проактивна позиція, дійсно, жага до результату, жага допомогти клієнту, його розвинути, бути включеним у всі ці процеси. Це максимально важливо. Я люблю працювати і вдома, і в офісі. Я люблю офіс за те, що ми зазвичай не тихі, ми голосні, ми, ми працюємо в департаменті по роботі з бізнес-клієнтами, тому це шумно, це кльово, це драйвово. Це про швидкий фідбек, про обмінюваність думками, це про те, що тебе мотивує, в принципі, те, коли ти бачиш одразу тут і зараз якісь круті там best practice своїх ребят, які застосовують саме в розмові. Це про те, що ти бачиш взагалі людей. На мене це суперпозитивно впливає. Оцей офлайн connect, він, коротше, багато для мене значить. Тому певні процеси з дому продуктивніші, певні процеси з офісу продуктивніші. Тому, мабуть, якийсь гібридний формат це покриває. Мені подобається і так, і так. Я за те, щоб бути просто на тій роботі, яка тобі суперсильно подобається, а де вона, для мене не так важливо.
В мене його не так багато, ну, але завжди можна його знайти. Насправді, вільний від роботи час, в мене з'являється нова робота, <laughs> інша. Це робота з своїм сином. І я займаюся якраз таки його вихованням, повністю абсолютно залучена і приділяю йому весь свій вільний час. Якщо підкреслити щось окрім цього, то, можливо, зараз це не роблю, бо, знову ж таки, через брак якогось часу сама собі десь не дозволяю. Але я дуже люблю співати. І в мене є мої улюблені виконавці, і навіть насправді у мене є пісня записана в студії. Я її, правда, нікому не поширю, і навряд чи це буду колись робити, але так, в мене був такий experience, дуже прикольний, кльовий, я прям кайфанула. Дуже люблю співати, каверити різні пісні, особливо там Ріани тощо, тобто це моя улюблена виконавиця. А я люблю спорт, хоча зараз я їм не займаюся. Но в моєму житті є масаж, це вже досить добре. Але я мала круті дуже успіхи до цього і зараз кайфую від різних командних спортивних е, змагань або ж видів спорту, такі як волейбол. Займалась дуже активно і зараз у вільний час, якщо є така можливість, то можу цим позайматися. А футбол, я дуже круто граю у футбол. І, на жаль, мені немає з ким в нього пограти в плані дівчат, бо з мого кола мало хто грає у футбол, але набити сто разів на ногах, ну, зможу, мабуть, на двох. А, люблю також настільний теніс, дуже круто, сильно. І коли ми в офісі працювали, ми навіть постійно в перервах грали, і у нас навіть, до речі, такий раніше конкурс був серед O L X, де ми прям змагання влаштували. Це було круто. Ось, люблю, що стосується, можливо, не роботи, але сильно ціную зараз вільний час для навчання. Люблю отримувати нову інформацію, поглинаю у все нове, що стосується конкретно там менеджменту як такого, бо це мені цікаво, лідерства як такого, десь тотожно, можливо, маркетингу, тощо самих процесу продажу, в якому я безпосередньо і варюсь кожен день. Тому а, мені дуже, це є моє хобі, тому що коли я знаходжу цей вільний час, я кайфую від цього навчання і, в принципі, готова і, і планую сюди приділяти багато часу. Ну і в цілому все, що базово, це вже, мабуть, не хобі, але те, що я дуже сильно ціную, це час, проведений з рідними, зі своєю сім'єю, час, проведений на природі. От, тому, тому отак. Що мене робить щасливою? Мій син Іван Остапчук. Також усвідомлення того, що я здорова, абсолютно, і я для цього роблю кроки. І дійсно моя робота, але не тільки що я конкретно роблю, а успіхи моїх людей, їхній ріст, такий певний здоровий альтруїзм, мабуть, і тому що мене робить щасливе те, коли я корисна для людей, корисна для бізнесу, і все.
Це все. Це моє життя. Я дуже віддана цій роботі. Я вдячна цій роботі, цій компанії. Я, якщо можна так сказати, закохана в це місце, в цих людей. O L X для мене – це люди і все, що з цим пов'язано. Це та компанія, про яку можна мріяти і варто мріяти. І класно, коли ви зможете стати частиною цієї команди.